Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Гарні діти, слава Україні! Боже, молодці! А чому ви нині сьогодні до вас, до нас прийшли?
Бо ми сьогодні буде Миколай, Миколай.
Миколай у нас буде? А хто вам таке сказав таку радісну новину?
Він він є.
Вчителька, так? І батьки. А ви були чемні? Ви готові до зустрічі з Миколаєм? Всі були чемні? А як я зараз питаю Ольги Григорівни?
Так.
Що в нас за Ольга Григорівна, чемні були діти?
Чемні, чемні.
Батьки, чемні ваші діти? Ну я дуже тішуся. Я хочу, щоб ви були чемні, але знаєте що?
Я знаю, що мій друг.
Молодець! Але я хочу, знаєте, щоб ви були найчемніші, щоб ви в бібліотеку приходили часто, читали книжки. Бо як ви будете читати книжки, то будете дуже розумні. Добре, все. Тихенько сидимо, тихенько, чемненько і чекаємо, що буде далі. Де той Миколай? Оскільки ми прийшли на зустріч з Миколаєм, то десь десь він має тут бути.
Я ще прийшла, щоб подивитися, як виступає Віра.
Так, добре, ага, Віра, добре.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Добрий день вам, любі діти, найдорожчі мої квіти. Я ваша ненька Україна.
Що нині за днина? Що нині за свято? Що сюди зібралось так гостей багато?
Сьогодні в нас святкова днина, і хоч за вікном війна чекає нас всіх дивина. Прийшло до нас улюблене свято, і хоч чекали його хлопчики і дівчата.
Саме так, коли зимонька надходить, земля промерзає, приходить нас до гості Святий Миколай. Я у нього попросила, розказала все, що хотіла. Він мені пообіцяв, що в бібліотеку завітає. Сказав, загадуйте, все буде, бо українці добрі люди.
А я попросила в нього миру і діти, і діти, щоб були щасливі. До вас при... До вас прийшла я не сама, зі мною зірочки-сестрички. Вони освітлюють Миколаю стежинку і освітлюють перемогу неодмінно.
Привіт, любі хлопчики і дівчатка!
Ми зірочки
і сестрички, на землю з неба споглядаєм, терпляче і тихенько, на Миколая всі чекаєм.
Бо свято Миколая приходить до діток, освітити треба найменший куток.
Дітки, а чи хочете ви справжнього свята?
Так! Чи хочете, щоб вас привітав справжній український Миколай?
Так! Чи є чим похвалитися вам?
Так! Чи робили гарні справи?
Так! Чи були на уроках, як гали?
Так! Миколая як чекали? Чи робили гарні справи?
Так!
Так! Цей святий вночі прийде, подарунки покладе в У свічі чекай у святого
Так! Миколая. Дітки, а відгадайте, хто такі? Із Миколаєм завжди вони. Біленькі, ангелики, крила мають, людей від біди захищають. Хто ж це, малята?
Зірочки, ви діток так багато, не питайте, вони всі розумні, запам'ятайте.
Україно, люба ненько, твоє тішиться серденько, бо українська дітвора все робить на ура!
Тихо, тихо, щось гуде. Напевно, це святий Миколай іде.
Зі святом вас, малята, українські хлопчики і дівчата. Ми цілий рік на вас чекали, дорогу довгу торували.
Розкажіть святому, кажіть, хором відповідайте, на рішення Миколаєвого чекайте. Чи були чемні в році цьому, чи на різки заслужили, що для перемоги нашої робили?
Добрі справи потрібно робити, щоб війну цю страшну зупинити. Буде любов, підтримка і доброта, там ніколи не триватиме війна. Воюйте на фронті і знай, чого вам радить святий Миколай, бо розумний народ нікому не здолати, ні танки не страшні нам, ні гармати.
Мої милі ангелятка, чи усе ми врахували, чи усі ми подарунки зготували, чи знайшли слова малятам, щоб усі втішали свято?
Так ми славно потрудились, працювали, не лінились. Ось пакунки є для кожного дарунки.
Ви добрі, ви хороші всі такі, мої любі українські дітлахи. Старанно навчайтесь у школі, моліться святому Миколі, бережіть свою країну, любіть деньку Україну. І побачите, як добре жити, щасливі можуть лиш добро творити, щасливі знають, як перемогти, щоб не було у нас війни.
Благодатний Отче, це для вас я приготував цей, цей, цей скромний подарунок. Прийміть його від мене.
Мені подарунок?
Так, святий Отче, я для вас зв'язав цей подарунок у день ваших іменин.
Ой, які м'ягенькі, ой, які пухкенькі. Ти їх сам в'язав?
Так, я подумав в дорозі, що вони вам знадобляться.
Дякую тобі за те, за твоє добре серце. Я тобі теж зроблю подарунок. Я тобі подарую справжні дорослі ангельські крила. І ти тепер станеш справжнім дорослим ангелом. А тепер, діти, зробіть мені теж подарунок. Хто би хотів мені розказати вірш і отримати теж від мене подарунок?
Я, я, я.
Яворська Марія.
Маруся, голосніше, добре?
Згадуємо віршик, заспівай нам.
Голосно.
Миколай славний, я тебе благаю, принеси всім дари небесного лаю.
Прийди, не, прийди, не барися.
Піди не балися,
Щедрий, щедрий,
щедрий Миколаю,
бо тебе
бо тебе прославляю.
щоденно в молитвах
Щоденно молитва
тебе прославляю.
тебе прославляю.
Молодець, на, тримай.
Спасибі, дякую.
Зарембі Златі.
Заремба.
Миколаю, Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і до моя рай Ісус, і до Бога помолюсь.
Молодець.
Не видно.
Ту Турчин Дениску.
Турчин Денис. Давай, бо в мене, в мене
Святий Миколай, тебе я благаю, що приніс ти взимку мир нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Так, все.
Ніколаєнко Злата.
Зорі ясно сяють і світить місяченко, щоб Миколайко міг поверне. Дорога далеко з неба до землі, там його чекають діточки малі. Він везе гостинці колом колом ліс, щоб обдарувати всіх діточок усіх.
Токарській Єві.
Переверни, повернись до мене. Є. Отак.
Святи нічної пору то космічним запанував. В кожну хату, кожний край йде з дарами Миколай. Хоче він, щоб діти світу були вільні всякого віку. З батьком неньку шанували і до всіх людей любов мали. Щоб жили ми щирі у приязні та у мирі.
Макаренко Мія.
Молодець.
Святий Отче Миколай, я тебе благаю. Святий Отче Миколай, молитву цю прийми, щедрий дар для України з небес прийшли. Святий Отче Миколай, я тебе благаю, прийшли нам спокій, мир, злагоду для рідного краю. Хай віра і добро буде в кожній хаті, хай заживуть в мирі люди, хай будуть багаті. Хорони нас від наруги, з неба дар прийшли, від народу України молитву цю прийми. Святий Отче Миколай, щедрий будь для нас, нехай буде благодатний твій небесний глас.
Молодець.
Великий віршик.
Керч Дмитрику.
В рідному, в рідному моєму краї рознеслася вість, що на землю поспішає славний з неба гість.
Голосно.
І як тільки нічка впаде на мій любий край, то до всіх діток прийде святий Миколай. Пресвятіший Миколайко, кожен дім зайди, під подушечки ласкаво дари поклади їй. Подарунки у святого є аж повний міх, обдаровує всіх щедро діточок усіх.
Молодець. Молодий Миколай, юний, бачите, який гарний Миколай.
Мі... Міллер Вікторії.
Міллер.
То хто? Де Вікторія?
Давай. Повернися, Вікторія.
Ні, ні, Вікторія, повернися до діток.
Не чому.
Ти та ж на діток своїх дивися. Отако.
Так, голосно, давай.
Миколай прийшов до нас, кожну школу, кожен клас, у веселий дитсадок він вітає всіх діток, до дорослих і малих, трохи юних і старих. Кожну хату і у бідних, і у багату, кожну хату, кожен дім, щоб роздати всі подарунки. Миколай всіх чекає, скоро спатоньки лягай, а зранека і встають, під подушки дістають подарунки від святого Миколайчика благого, веселяй всіх дари його щедрі дари.
Молодець, такий великий віршик.
Дуже великий, молодець, молодець.
Великий, молодець. Ну, вони такі.
Ілик Віра.
Віра, почекай.
Святий щедрий Миколай, де щороку в рідний край, в кожну хату, в кожний дім він несе дарунки всім, добре б'є він для людей, для усіх, усіх дітей, а його щедроти ласки для всіх, як справжні казки.
Діти.
Тихо-тихо, дім прийде, подарунки покладе, навіть їду не лишає, хоч і кожен з нас знає, що відвідує всіх раз, Миколайко всіх нас, тож Тож його усі славімо, в добрі ми і ми живімо. О, всещедрий Миколай нам усьому помагає. Янів Арсен.
Дай коло мами. Коло мами.
Я відчув, що в мене виростають крила, але власна матуся мене розбудила.
Ні, ти ще будь.
Прокидайся, синочку, очка відкривай.
Ти мамі дай, я сама йди до мами.
Глянься в зеркало, йшов святий Миколай. Великий пакунок лежав на вікні, який я побачив у своєму сні.
Ольга Григорівна, викликаю вас.
Ой, мені. Ой, то мені такі.
То й до вас Миколай прийшов.
Святий Миколаю. Дай Боже тобі здоров'я, щоб ти ніс опіку над нашими дітьми.
Може, на весіллі
А ми будемо старатися, правда? Ми будемо любити своїх ближніх, робити добро для всіх, пам'ятати, що милосердя – це перше, що має бути в нашому серці. І будемо завжди молитися і просити у Бога, щоб ми нарешті на другий рік тебе вже зустрічали в мирній нашій процвітаючій Україні.
Ну, гаразд, вже час рушати, щоб інших маляток дарувати. Інші дітки вже чекають і мене вже виглядають. Бувайте здорові, поводьтеся чемно, батьків і вчителів ви завжди поважайте. І ніколи нікому ви зла не бажайте. До побачення!
Володимир, роздівайтеся, нехай вони не роздіваються.
Різдво Христове на порозі, а за ним Новий рік. А ви, діти й любі гості, до цих свят готові?
Так!
День святковий, день зимовий, провели ми з вами свято, а щоб настрій був чудовий, хочемо вам побажати.
Миру Україні! Злагоди в кожній родині! Хліба на столах усім! Перемоги!
Кожен дім!
Миколаєм, дуже магічна, дуже магічна, діти на це чекають.